Зручно влаштуйтесь, заплющте очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих, і ми починаємо. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наповнюємо живіт і груди, легко відпускаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. В живіт відпускаємо. З кожним видихом ви наповнюєте своє тіло свіжістю та енергією. Видих допомагає відпустити напругу і стрес. Продовжуємо дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо вільно. Вдих, видих, вдих, видих. Ця практика допомагає заспокоїти нервову систему. Відчуйте, як ваше тіло починає відновлюватись. Повний вдих і вільно відпускаємо. Вдих, видих. Ловіть ритм. Вдих, видих, вдих, видих. Погрузіться в своє дихання. Останній глибокий вдих, повний видих. І затримуємо на видиху на тридцять секунд. Зараз в тілі починають активізуватися внутрішні резерви. В цей момент нервова система заспокоюється, знижується стрес. Ви дозволяєте організму навчитися спокою без кисню. Прислухайтесь, і ви почуєте, як б'ється ваше серце. п'ять, чотири, три, два, один. Робимо максимально глибокий вдих і затримуємо дихання на п'ятнадцять секунд. три, два, один. Повністю видихаємо. Цикл номер два.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пливіть по течії вашого дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З кожним подихом організм наповнюється теплом і спокоєм. Ви починаєте відчувати, як знижується напруга. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Цей цикл допомагає активізувати імунну систему. Відбувається природнє очищення організму. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще десять. Повний вдих. І вільно відпускаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять. Вдих, видих. Віддайтеся цьому процесу цілком. Вдих, видих. Останній глибокий вдих. Секунду тримаємо і повністю видихаємо. Затримуємо дихання на шістдесят секунд. Добре. Зараз ваш організм входить у стан природнього очищення. В цей момент знижується рівень запалення, активізуються імунні клітини. Можливо, ви відчуваєте тепло в руках, ногах, легке поколювання. Це нормальна реакція. Ваше тіло зараз розслабляється. Рівень гормону стресу поступово знижується. Якщо ви відчуєте потребу вдихнути раніше, просто зробіть це і почекайте, поки всі завершать затримку. Залишилось десять секунд. Три, два, один. Глибоко вдихаємо і затримуємо дихання на п'ятнадцять секунд. Цей момент як заряд для вашого організму. Кисень проникає у найдрібніші судини. Видих через два, один. Видихаємо.
Розпочинаємо третій цикл. Вдих, видих, вдих, видих. Пливіть по течії вашого дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Цей цикл тренує ваше тіло до стресостійкості. Кожен вдих наповнює вас свіжою енергією, а кожен видих забирає напругу. Пливіть по течії вашого дихання. Відчуйте, як тіло стає легким, наче повітряним. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кожен вдих наповнює силою та енергією. Видих допомагає відпустити те, що більше не служить спокою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повний вдих і вільно відпускаємо. Вдих, видих. Ще п'ять. Відчуйте, як розширюється ваша грудна клітина. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній глибокий вдих. Секунду тримаємо і повністю відпускаємо. Затримаємо дихання на дев'яносто секунд. Добре. Це найдовша ваша затримка. Зараз ваше тіло повністю адаптується до відсутності дихання. Саме зараз відбувається глибоке очищення організму на клітинному рівні. Виділяються речовини, що покращують ваш настрій і загальний стан. Відчуйте повністю розслаблене тіло. Ваш організм тренується бути стійким до стресів. Якщо ви відчуєте потребу вдихнути раніше, зробіть це і почекайте, поки всі завершать. Залишилось тридцять секунд. Ви здатні більше, ніж вам здається. Відчуйте, як ваше тіло активується.
Зараз ви максимально розслаблені. Три, два, один. Робимо повний вдих і тримаємо п'ятнадцять секунд. Зараз момент повного оновлення. Кисень активно розноситься по всьому тілу, наповнюючи клітини енергією. Відчуйте тепло, спокій і легкість. Видихаємо. Дозвольте вашому диханню зараз побути поверхневим. Повільно видихаєте, повільно вдихаєте. Постарайтесь в цей час глибоко не дихати. Почніть потроху рухати пальцями рук та ніг, а тепер і всім тілом. Потягніться. Коли будете готові, відкрийте очі. Відчуйте, як змінився ваш стан. Подякуйте собі за цю практику.